Краще зранку.
Ай, таке важке питання.
Театр.
Мабуть, кіно.
Кіно гроші, театр душа.
Драма.
Я взагалі драма, але люблю комедію.
Драма.
Літо.
Літо.
І то, і то люблю.
HBO.
Та й боки там і там. Хай буде HBO.
HBO.
Бред Піт.
Ді Капріо.
Ну, якщо Ді Капріо останні роки, Бред Піт. Бред Піт.
Шоколад.
Титанік.
І багато. Давайте так, майор Сковорода.
Краще зранку.
Зйомка зранку.
Ой, зранку.
Фільми.
Хороші серіали.
О, і то, і то. Процес і там, і там може бути цікавим.
Оце складно. Віталюк.
Спілберг.
<laughs> Олеся Моргунець Ісаєнко.
Дуже багато просто всього, але та, що справила, напевно, з останніх дуже серйозне враження, це Клаус і Люкас.
Ого, не знаю, давайте Хемінгуей. Господи. По кому дзвонить дзвін? По кому... Ні, ну так це неправильно. По кому дзвонить дзвін?
По кому подзвін?
А, по кому подзвін. Давай ще раз. Хемінгуей, по кому подзвін?
Їх дуже багато насправді. Я дуже люблю читати. Мабуть, останнє те, що мене дуже вразило, це «Спитайте Мієчки» Євгенія Кузнєцова.